Коли ми говоримо про мову ворожнечі в Україні, звичайно, я в першу чергу пов'язую це з злочинами на ґрунті ненависті, оскільки дуже багато експертів говорять про те, що це перший індикатор, перший показник взагалі такої ненависті, яка може вести до реальних дій. І тому на етапі, коли ми реагуємо вже на мову ненависті, ми тим самим можемо робити певні попереджувальні дії або кампанії, які стосуються цього. В Україні, на жаль, системного моніторингу мови ворожнечі як друкованих засобів масової інформації, так і в онлайн-сфері ніхто не робить. І ця кампанія, звичайно, потрібна в тому плані, що і наша блогосфера, взагалі онлайн-видання, якби мало думають про питання такої відповідальності, питання, що робити з цими форумами, з тими статтями, після яких виникає просто шалена кількість коментарів, які, ну, не витримують <laughs> ніякої критики, і дехто з цих сайтів просто не витримують і виключають, або повністю починають прибирати це все, тому що не знають, як з цим це працювати. Тобто у нас фактично ніхто до того системно і не задумався над цим. Добре, що кампанія є, я для того, щоб принаймні ці питання поставити, принаймні, можливо, зібрати людей, яким ця тема, тема цікава, які мають певні ресурси, певне розуміння і навички, і які можуть саме, розуміючи український контекст і наші реалії, виробити свою стратегію, як ми можемо і з молоддю працювати, і, можливо, певний меседж для журналістів передати, як ця тема може знайти зв'язок з темою безпеки в інтернеті для дітей, і певний посил був би в освітніх закладах. Тобто є, такі можливості є і серед правозахисників, серед громадських активістів ці ресурси є. Єдине, що цю стратегію треба розробити разом, і люди, які працюють в різних програмах, проєктах, могли говорити про цей меседж і залучати тих людей, які б могли реагувати на це, бо з цього все починається. Якщо не реагувати, то ця ідея безкарності таких речей, на те, що на них ніхто не реагує, вона є найбільш небезпечною.